У науковій бібліотеці Д Н У налічується понад тридцять тисяч рідкісних книг, розповідає заступниця директора Людмила Лучка. Каже, тут зберігають раритетні видання. Наприклад, одна з книг датується шістнадцятим століттям. Вона залишилась у єдиному екземплярі.
тисяча п'ятсот сорок дев'ятий рік – це е, історія древностей Рима. Отут є слово Рим. Це найстаріша у нашій бібліотеці книга.
Найбільше цікавить відвідувачів, каже Людмила Лучка, книги міні-формату. Найменша з тих, що є у науковій бібліотеці, текст вірша Олександра Пушкіна «Талісман».
Ми показуємо, ко-, коли до нас приходять і студенти, і діти у нас бувають, і перший, і четвертий курс, а студенти кладуть її отак на величку ладошку свою, але ми його не відкриваємо, на жаль, тому що він ламається.
У колекції бібліотеки є книга вагою вісім кілограмів. Це видання присвячено історії українського козацтва, розповідає Людмила Лучка. Каже, над створенням книги працювали видавці з п'яти країн світу – України, Росії, Польщі, Швеції і Франції. Найчастіше, додає завідувачка відділу рідкісних видань Таїсія Малиновська, такими виданнями цікавляться студенти та науковці.
Останнім часом дуже багато студентів звертається до нашого відділу. Найчастіше звертаються взагалі історики, філологи, географи, тобто книги, які цікаві для написання дипломних, курсових проєктів, і звертаються аспіранти.
Сейчас просто такая вот ситуация, что многие книги, они хоть есть в электронном варианте, ну, либо платные, либо очень сложно найти. А в нашей библиотеке сохраняются даже, ну, большое количество книг, даже единичных экземпляров, много можно интересного найти.
Книги з відділу рідкісних видань додому брати не можна. Всі охочі можуть прочитати її у стінах наукової бібліотеки Д Н У. Надія Мішина, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному Дніпро.